Smart Sales – це е, сервіс електронного торгівельного майданчика SmartTender.biz для участі в державних аукціонах ProZorro продажі.
Продаж майна в системі Smart Sales відбувається через публічні та прозорі аукціони. Вони проходять за класичною схемою. Після реєстрації учасників і подачі пропозицій відбувається гра на підвищення. Пропозиція з найвищою ціною перемагає і отримує право на придбання лоту за запропонованою ціною.
На Smart Sales можуть організовувати як державні компанії, так і приватні компанії. Державні компанії на Smart Sales організовують аукціони в рамках е, проекту ProZorro продажі, там, де фонд гарантування вкладів може виставляти майно банків, які ліквідуються, а також державні підприємства, у яких є надлишкове майно. Приватні компанії також можуть використовувати Smart Sales на комерційній основі, просто виставляти неліквіди або вторсировину, яка в них є для реалізації.
На аукціони фонд гарантування вкладів виставляє право вимоги за кредитними договорами та основні засоби – це комерційна та житлова нерухомість, промислова нерухомість, автомобілі, офісне обладнання та банківське обладнання та витвори мистецтва.
Беручи участь в таких аукціонах, ви допомагаєте Фонду гарантування вкладів фізичних осіб реалізувати ці активи й отримати прибуток. Він піде на відшкодування внесків вкладників ліквідованих банків.
Державні підприємства на аукціонах Smart Sales виставляють вживане майно, виставляють активи ті, що їм вже не потрібні, які не, не будуть вже використовуватися цими підприємствами. Це може бути відпрацьовані технічні масла, це може бути металобрухт, це може бути якісь неліквідні майно, яке використовувалося цими підприємствами, воно вже їм не потрібне. Це можуть бути оренда площ, оренда приміщень.
Беручи участь в таких аукціонах, ви допомагаєте державним підприємствам позбутись неліквідних активів і докапіталізувати їх для подальшої модернізації.
Smart Sales – це сервіс, за допомогою якого ви можете брати участь як в державних аукціонах, так і в приватних, і придбати активи за їх ринковою вартістю або навіть з дисконтом.